Ми живемо у прекрасному краї, нашій рідній Україні. Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, наша держава відзначає своє головне свято – День Незалежності України. Це день, коли на мапі світу з'явилася незалежна держава Україна. тридцять один рік тому ми отримали право самостійно будувати власну країну, бути господарями на багатій та прекрасній українській землі. Незалежність – це найвагоміше надбання, здобуте наполегливою боротьбою і невтомною працею. Нині Україну, як незалежну державу, знає весь світ. Увесь світ визнав нашу державу суверенною. Та доля склалася так, що ми знову відстоюємо власну, віками омріяну незалежність. Ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, які вірять у незгасну зорю України та захищають її. В українцях живе іскра великого вогню, невмираючим виявився нескорений дух і прагнення до свободи. Бажаємо всім нам скорішого миру, спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Нехай серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, прагненням до єднання та порозуміння, а джерело віри, надії та любові до України буде невичерпним. Хай наші символи, гімн, тризуб та прапор освітлюють наше життя, гріють душі, зміцнюють сили, адже Україна – це ми!